Доброго ранку, шановні українські аграрії. На рахунок, яка ціна? По-перше, ціна нашої, що депота, що реформа, е, сертифікований сімнадцять тисяч сто гривень. Дешевше у нас ви точно його не купите. Е, інша історія. Почалися якісь відео незрозумілі в Тіктоці, що продають нашу пшеницю дешевше. Е, дивіться, поставка насіння здійснюється виключно через нас. У нас є два партнера, один в Сумській області, навіть два в Сумській області. Е, але всі поставки виключно через нас йдуть з нашого підприємства, і це забезпечує точно буде якість. Тому що я не знаю, що зараз можна розпакувати для вас. І тут десь на відео ви будете зараз бачити це відео, ці контакти. Я не знаю, що це за людина. Можливо, вона дійсно придбала якусь кількість у нас пшениці, але на відео е, саме рослини, вибачте, точно не депота і точно не реформа. Але е, скріни точно там є мої, що на рахунок, е, на рахунок насіння, зрозуміли? Що воно сертифіковане. Так що будьте обачні, виключно якісне насіння, депота реформа, саме Інтерагролаба ви можете купити виключно у нас. По цьому номеру телефона, який буде в нижньому кутку закріплений, виключно у нас. Ви не можете його купити. Я не гарантую, що ви купите точно нормальне насіння. Давайте так, всі хочуть заробити, да? І чого б не заробити на комусь де продати на сто гривень дешевше. Будьте обачні, десять разів перевіряйте це все діло, тому що якість – це основа, це ви закладаєте фундамент вашого наступного року. Так що будьте обачні, не ведіться там на три копійки дешевше, тому що якісне сертифіковане лише у нас. Той, хто там перепродає, але перепродає дешевше, я взагалі не розумію. Ну, я можу дофантазувати, чому так відбувається, але точно це не про нас. Так що запрошую до співпраці, насіння є, якісне, дороблене, будь ласка, але виключно якісне насіння можете купити в компанії InterAgroLab по цьому номеру телефону. Там два номери телефона. У нас є двоє дівчат. Одна з інтернет-магазина інтерагролаб крапка інфо Вероніка, і тут Іра. Більше нема нікого. Зрозуміло, офіційно. Тобто офіційно тільки через нас. Тобто насіння, постачання буде відбуватися виключно через нас. Можливо, через наших партнерів буде заключати договір, але постачання буде виключно через нас. Машина буде приїжджати саме на наше підприємство. І ми будемо відвантажувати якість. Тримайтесь, успіхів вам. Запрошую до співпраці. А також є пшениця по п'ятнадцять сто е, різних сортів. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Успіхів вам.